Всім привіт. Боже, у нас, у нас все в диму.
Що там? Коза.
Просто у нас, у нас он, дивіться.
Коза. У нас горить е, сухостій е, там біля садка чи в садку, не ясно.
Чи садок горить, взагалі непонятно.
Ага.
Воняє цілий день.
Просто такий стовп диму.
А зараз взагалі вечором прям воно видно, що тут дим. Реально. Ось.
Угу.
Коротше, ми їдемо по кавуни. Да, Тьома?
Всім, всім привіт. Маша, Артем, всім.
Тьом.
Отак. Да, отакі зараз круглі ням-ням будемо рвати, да? То не ням кружочки, то просто.
Артем їде на таксі.
І зараз вам покажемо, що в нас там наросло. Ви казали показати вам, що в нас є в огороді. От те, що є в огороді, те й покажемо.
Хро-хро. <laughs> Тут, Артем. Хрюшка? Поїхала.
Ме.
Диви на нього.
Що, їдемо в огород? Їдемо.
Тьома.
Ой. О, так може зараз і кабачки давай заберемо.
Ну давай, які ці старі?
Оці свиням чи этим, вудкам.
Може, молоді.
Вудкам. Знаєте, ось, дивіться. Щас піднімем!
А що він хоче ще?
Пропусти, я підняв. Це я учора чи позавчора рвав, рвав, відправляв посилку і молоді відправив, а старі, а старі це ж покидав і не забрав.
Ням-ням, каже. Сідай. Повиривав.
А воно, он, дивіться, ростуть.
Що, поїхали, каже.
Це кабачки. То молоді, ті не надо рвати, он диви, яка куча.
А, ага, точно.
Ага. І це. Позавчора рвав. Сьогодні Наташа їхала у Харків і рвала собі ще на Харків брала. І он дивіться скільки. Ти по кущам он покажи, молоді. І вже знову наросли.
Ну да.
Буквально їх чим більше рвеш, тим більше росте. Якщо не рвати, то...
Воно ще й тачки зараз не хватить, Артему прийдеться вставати.
Давай оцю. Да, і той зараз заберем, не кричи мені тут.
Ну да, он молодесенький є.
Картоплю покосили, будемо копати на днях. Бур'ян був здоровий. Знаєте, люди, вон в кавунах.
Та он там, да?
Люди кажуть, чому такий бур'ян, ну, чого не вбираємо.
Складай.
Якби б прибрали бур'ян, то картопля просто попеклася в землі.
Посохла б вона, да?
І вона попеклася і була б як мочалка. А так, а так є що. Ой, є що копати. Кабачків просто.
Та вона не влізе вже, все, може не всі класти.
Чос, здрасте.
Артему, ні, дивись, придави його.
Давай, сідай на кабачок. О.
Акуратно.
Отак. Оп.
Та може ти ту дорожку підніми лучше, поклади зверху на кабачок.
Оцю.
Ну да, щоб він не этот.
Давай, сідай. Це така на вулиці валяється якась. Піднімай.
Тривога гуде.
Сідай.
Да?
Да. Он вже ще надо рвати. Угу.
Короче, кабачків море.
Ага, і ось теж. Та хочеться, треба їх щось зробити з них.
Та чи ікри, чи нажарить. Стоп.
О, точно, ікри можна зробити.
Опачки. Помідори є, перець є.
Ікра, соте, короче, у кого як, да?
О, соте.
Соте, соте. <laughs> У нас ікра кабачкова.
Ага.
Різана, не терта.
Різана, яка разниця, хоч різана, хоч терта.
Кубиками, да.
І ось тут, знаєте, обережно.
Опа. А що ворони клюють?
Ні, воно в бур'яні.
А воно в бур'яні нормально якраз.
Дивись, щоб не перевернулось, не перегинайся.
Вставай! Вставай, пошли поки. Так витягни його. Іди сюди.
Давай, вилазь.
Пішли кавунчики будеш щось провіряти.
Давай рвать кавунчики. Оп. Давай, вставай. Коврик зараз уберем. Наоборот, надо ось сюди, щоб він на кабачках сидів.
Ну да. <laughs> О, диви.
Да, є.
Клас! А вони вже, мабуть, всі спілі, чи ні?
От. Всі спілі, вже можна абсолютно.
Бо воно, дивись, уже по этот.
А гудина вже зовсім. Да, його теж можна рвати.
Ні, давай самі більші, Артем, це малий.
Вони вже, мабуть, навіть не спілі, а...
Он, диви, здоровий. А вже мочалки, да?
Ні. Так, рви!
Зірви, рви, тягни. Тягни, ще, тягни, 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 тягни.
Рви! Давай, і неси сюди, клади. Клади, неси.
Та тут треба ж одірвати, каже.
Неси, клади.
Є, клади.
Клади, молодець.
Та це треба нарвати зараз багато.
Давай, клади.
Бо ми вчора казали: "Ваня, ну сходи, ну нам так впадло було йти".
І що, він пішки? Угу.
Ваня не захотів. Іди сюди. Іди сюди, диви, який клас, здоровий.
Вони вже ось такі вже гарні. Вже і кукурудзу рвали. І насправді... Та що ти так кричиш?
Бери, Тьом, дивись, ось.
На, клади. Клади, давай.
Ти, ти ж розіб'є, не давай хоч.
От тут, давай, давай. Отак, молодець.
Іди сюди.
І ще пішли рвати. Надо багато.
А на ту сторону ходив.
А?
На ту сторону ходив. Там є. Ну да, багато, дивись, тут їх, да?
Вони хоч і невеликі, але вже скільки рвали, і всі смачні.
А в прошлому году були великі.
Дощі були, а в цьому году не було дощів.
А, та ще й пізно ж садили точно.
Ну да, і отакі полосаті, в них, в них не чорне насіння, а коричневе.
Артем, рви! Он, диви, це вже спікся.
І вони такі солодкі-солодкі. Рви оцей.
Маленький. Та й малий рве, він же ж не росте.
Ну, звісно, вже все.
Давай, давай ми так тобі вирвемо, будеш кавунчик. Все, Артему малесенький, да?
Оп.
І ось, диви, Тьом. Який здоровий. Ну да, тут уже хвостики, воно всі ось.
Та вони вже всі посохли, вони сидять чи лежать, варяться вже на этому.
Швернув кавун.
Да?
Манюні.
Клади. Є.
Та він якийсь мочалочний вже наче.
Отой?
Да, ні?
Ні, він навіть може бути спілим.
Та не, не треба дома, зараз буде плакати.
Ладно, хай буде. Орать на нас.
А. Ложи, пошли ще зірвемо, пошли. Пішли, давай.
Є якийсь здоровий? Чи нема? Ой. Опять, ти що, одні малі хочеш рвати? Давай, на. Оце ще зелений хвост. Давай другий. Ні, хай росте. Тут зелене, диви все. А, ні, ну не надо, бросай. Короче, бесполезно, глянь.
Ну, якщо він хоче той.
Все, ладно, рви вже.
Яка різниця? Ми їх все одно всі не поїмо, вудкам піде й такий.
Вже одірвав.
Да? Дивись. Вау!
<laughs> Вау.
Все, хватить?
Давай ще отакий є, як оце.
А ти? <laughs> Давай ще одне приберемо.
<laughs> Ой, довгий диви є, да?
Є.
Так воно може навіть хорошо, що бур'ян.
А я ж тобі кажу, бур'ян і фазани не поїли.
Не поїли ці. <laughs> Одні малі рве. Іди.
Ну чого ти?
Клади.
Кавунчики такі, кілограми по два?
Ну вони... Оце вчора ми їли отсюда.
Да, да.
Просто вчора заточили кавуна такий малий на двох.
Оті, от.
Артем і Паша.
Що? Що таке? Отуда покласти?
Типа, типа каже, сидіть ніде може.
От сюди? А де ти будеш сидіти?
Непонятно.
О, хвати, скажи, рвать. Хвати. Поїхали. Твій коврик, дорожка.
А як?
Оп.
Та викинь один кабачок.
Ну, потом соберем, да?
Ну да.
Все? Сідай.
Не, може, два викинуть треба.
Давай. Не.
Та ти що, він щас як звалиться назад.
Нет, я сейчас же підніму чуть-чуть.
Угу.
Вот так. О, держись.
Та ну ні, давай, підожди. Ні, якось не так.
Чого?
Оцей треба кавун кудись.
Ні, давай його спиною посажу. Давайся. О.
А ноги. <laughs> Артем без трусів.
Розворачуємося. Розвертайся.
А, йому страшно. Все, я буду держать.
А, що з кавуни начне падати.
Поїхали.
Їдем.
Вообще нічим дихати тут, а там наче внизу повітря було чистіше, ніж тут.
Брм-брм-брм.
Артем! Ой.
Виноград хочеш?
Поїхали.
Ням-ням, да? Брм-брм.
Ми хотіли тільки що поїсти на вулиці кавуна.
Ну, вже передумали.
І вже передумали, тут так воняє, просто дихати нічим. Фу, страшне.
Це в диму.
Угу. Я не пойму, що ніхто не тут, що може то, що вихідний. Непонятно, короче, да? Артем?
Та ну й думають, типа, хай горить.
Наверно.
Додому не йде і все, ага.
Просто, просто реально вообще.
Оп.
Фу, фу, надо срочно йти в хату, може вона зараз пройде. І вікна позакривати.
Зараз будемо дивитися, зараз покажемо вам, які кавуни, може вже переспіли.
Це точно. Да, будемо зараз тям-ням-ням.
Угу. Розрізали оцей найбільший.
Кака, фу, це невкусний.
Він хоче вже кавуна. Він невкусний.
Розрізали, а він якийсь такий, як наче дерев'яний, якийсь як, як мочалка і вже не смачний.
Як мочалка. Да.
Чи перележав, чи просто якийсь не такий.
Ну.
А ось в цьому мають бути коричневе насіння.
Вообще.
І ота, отакі були прям дуже смачні. Світлана Миколаївна з попередніх зібрала насіння. О, цим, это, о, хрустить, да.
Хрустить, а той якось ти ножик запхнув, він
А той різав твердий, ага. І это, вудкам буде, да.
вудкам буде, да?
І тут, і цей такий прям солодкий солодкий.
Опа.
Ну да, бачка, это, таке.
Розовий.
А вони ж розові є ці ось насіння не чорне, а коричневе якесь таке.
Угу. Угу, угу.
І цей прям дуже смачний.
Що, його опять собирать будемо? А ну давай Артему.
Угу.
А ну давай. Кусай. Вкусный?
Знаєш, хоч одна дитина в нас їсть ці кавуни.
Да. Ой-ой-ой. Да, Артем їсть хорошо.
Зараз, і зараз розріжемо всі інші.
Давай всі ріж, тут всі дома, всі їдять, кроме Вані.
Да, ми зараз поїмо і Даша, і Паша, і, і мамка. Ой, цей, диви, репається.
О, диви.
Цей темненький.
Клас. Ой, це буде вкусніше, наверное.
Той солодкий страшне.
Давай Артему дегустатору. Тьома. Тьом!
Той солодший.
Да?
Цей смачний, але не такий солодкий.
Ням-ням.
І отакий довгий розріжемо.
А може, він зелений.
Подивимося.
Хрустить, наче, да?
Спілі. Уже вони всі спілі.
О.
І цей такий гарний.
О, диви, диви.
Дивись, скіляки. М-м-м.
<laughs> Просто.
На.
Кажи, дай!
Чого ти став кричать на нас два-три дня последні?
Ну да, то казав Ань- Аня, Аня, типа.
Ага, а це просто кричить.
Ну що?
І цей солодкий. Ну, цей самий смачний, все одно.
Це розовий, да? З семечками такими коричневими.
Да. З світл, світлим насінням. На.
Бери, ням-ням.
Оп. Все, отакі ось кавуни в нас.
Все, короче, надо звать.
Ну, а це, бачите, качки поїдять.
Ну да, однесеш.
А це зараз. Ідіть їсти!
<laughs>
Все, будемо їсти.
Все, тоді всім дякуємо за перегляд.
Дуже великий кинжал ти дала, невдобно нам різати.
Да, та я думала, що кавуни здорові, а воно ріж скипки, все одно зараз прийдуть.
<laughs> Ага, невдобно, диви, який гарний. Угу. І тут ось дивись, це.
Що?
Таке, як в тому ось.
А що за, за пятно?
Та хто його знає, чого воно так. Ось бач, як в цьому.
М.
Цей такий твердий, і тут п'ят...
Угу.
п'ятно ось маленьке.
Угу. Ну, сочні ж вони, да?
Незрозуміло. Сочні, ці гарні, а, а то ж не, не зрозуміло, що.
Угу. Ну, у нас все одно півтачки, якщо що, ще ще принесемо.
Ну, так ще ж не всі зірвали. Ну, а цей самий-самий смачний.
Ну да. Давай Артему сюди наріж.
Отак, раз.
А ножик надо зараз я тоді маленький візьму.
Невдобно цим великим.
Все тоді, всім дякуємо за перегляд.
Угу.
Всім пока. Нам смачного, хто зараз теж їсть, теж вам смачного.
Угу.
Все, Тьома, махай пока. Тьома!
Маши всім пока.
Пока-пока-пока-пока. Все, пока.
Все, типу, отстаньте у мене этот, телефон. Всім пока-пока.